Цікаве вовченя. У лісі настала справжня зима. Земля була вкрита пухнастим снігом, дерева стояли у сріблястих шубках, а мороз малював візерунки на замерзлих калюжах. Маленьке вовченя на ім'я Сірко вибігло з лігва, радісно залишаючи за собою сліди на білому снігу. «Ой, а це що таке?» – здивувався Сірко, помітивши незвичайні сліди. Вони були зовсім не схожі на ті, що залишають його друзі – білочка, зайчик чи їжачок. Кому ж вони належать? Вовченя вирішило знайти власника загадкових слідів. Він побіг за слідами, які вели вглиб лісу. На своєму шляху Сірко зустрів білочку. «Привіт, Сірко! Куди це ти так поспішаєш?» – запитала білочка, стрибаючи з гілки на гілку. «Я знайшов дивні сліди і хочу дізнатися, кому вони належать. Ти не знаєш?» – запитав вовченя, показуючи сліди. Білочка уважно подивилася, покрутила головою і відповіла. «Ні, таких слідів я ніколи не бачила. Але, можливо, зайчик знає. Він часто бігає лісом і помічає все навколо». «Дякую, білочка», – сказав Сірко і побіг далі. Невдовзі він зустрів зайчика, який розгрібав сніг у пошуках травички. «Привіт, зайчику! Чи не бачив ти такі сліди?» – запитав вовченя. Зайчик подивився на сліди і похитав головою. «Ні, Сірко, я не знаю, чий це слід, але можеш запитати у їжачка. Він дуже розумний і, можливо, знає відповідь». Вовченя подякувала і побігла до їжачка. Їжачок саме прокинувся після короткого зимового сну і сидів під деревом, розглядаючи крижані бурульки. «Привіт, їжачку! Допоможи мені розгадати загадку. Я знайшов дивні сліди на снігу, але ніхто не знає, кому вони належать. Може, ти здогадаєшся?» – запитав Сірко. Їжачок уважно подивився на сліди, потім замислено потер лапкою носик і сказав: «Ці сліди точно не належать нікому з наших лісових друзів. Вони, здається, залишені кимось із далекого краю. Можливо, це пташка або гість з іншого місця. Спробуй іти за слідом далі». Сірко подякував їжачкові й вирушив уперед.
Сліди привели його до невеликої галявини, де він побачив маленького пінгвіна. Пінгвін сидів під ялинкою і виглядав засмученим. «Привіт! Це ти залишив ці дивні сліди?» – запитав вовченя. «Так, це мої сліди», – сумно відповів пінгвін. «Я випадково опинився тут. Лід, на якому я плив, розколовся, і мене віднесло далеко від дому. Тепер я не знаю, як повернутися назад». Сірко задумався, а потім сказав: «Не хвилюйся, ми з друзями допоможемо тобі». Вовченя побігло кликати білочку, зайчика й їжачка. Разом вони вирішили допомогти пінгвіну. Білочка зібрала горішки, зайчик приніс моркву, а їжачок знайшов зручне місце під ялинкою, щоб пінгвін міг зігрітися. Наступного дня всі друзі вирушили до великої річки, де побачили перелітних птахів. Вони попросили птахів показати пінгвіну дорогу додому. Птахи погодилися допомогти. Найбільший з них запропонував підняти пінгвіна на спині і віднести його до крижаного узбережжя. Так пінгвін подолав довгий шлях і щасливо повернувся додому, щиро подякувавши своїм новим друзям. «Я ніколи не забуду вашої допомоги», – сказав він, прощаючись. Пінгвін повернувся додому, а Сірко й його друзі ще довго згадували цю зимову пригоду. Вони зрозуміли, що дружба й готовність допомогти роблять зиму ще теплішою і затишною.